Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі. На сьогоднішньому уроці ви напишете самостійну роботу, але перед цим ми з вами розв'яжемо дві задачі. Підготуємось до самостійної роботи. Отже, задача під номером один. Діаметр кола з центром у точці О, зараз перед вами є малюночок, дорівнює десять сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника А О С, якщо хорда А С дорівнює сім сантиметрів. Отже, що нам зараз відомо? Що діаметр дорівнює десять сантиметрів. Хорда А С дорівнює сім сантиметрів. Знайти периметр трикутника А О С. Розв'язок. Давайте пригадаємо, що периметр трикутника – це сума довжин трьох його сторін. Для нашого трикутника А О С це буде А О плюс О С плюс А С. А С нам відомо, О С і А О ми не знаємо, але ми пам'ятаємо, що це у нас радіуси. Да? Відрізок, що сполучає будь-яку точку на колі з центром кола, це радіус. Отже, А О і О С – це у нас радіуси, ну а радіус завжди рівний. Да? Отже, А О дорівнює О С. Напишемо А О дорівнює О С, і це у нас радіуси. Далі, що нам відомо? Нам відомий діаметр. І давайте пригадаємо, що діаметр – це два радіуса. Отже, для того, щоб нам знайти радіус, нам, нам повинні ми діаметр поділити навпіл. Отже, А О дорівнює О С дорівнює радіусу і дорівнює наш діаметр десять, ділимо навпіл п'ять сантиметрів. Знаємо ми всі сторони, можемо знайти периметр трикутника А О С. Дорівнює, давайте запишемо формулу, що це в нас буде А О плюс О С плюс А С. І це буде А О у нас дорівнює п'ять, О С у нас дорівнює п'ять, А С дорівнює сім. сімнадцять сантиметрів. Отже, яку ми напишемо відповідь? Периметр трикутника дорівнює сімнадцять сантиметрів. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до цієї задачі.
Переходимо з вами до наступної задачі. Точки А і Б лежать на колі з центром О. О Н – висота трикутника А О Б. Кут А О Б сто двадцять чотири градуси. Знайдіть кут А О Н. Отже, у нас є коло, центр його точка О. Точки А і Б лежать на колі. Ось у мене буде точка А, ось у мене буде точка Б. Коли я розставляю точки, я не забуваю про ось це значення. Да? Приблизно, дивіться, кут А О Б, отже, ось мій кут А О Б буде сто двадцять чотири градуси. Це зовсім приблизно, схематично, да, ми малюємо, ми зараз не беремо транспортир. Ну, але розуміємо, що, наприклад, якщо в мене буде коло, і я розміщу, розміщу отак точки А і Б, а ось це в мене буде центр, ну, ось цей кут ніяк не дорівнює сто двадцять чотири градуси. Да? Або, наприклад, якщо я розміщу точки А і Б ось так, то теж мій кут буде сто вісімдесят, да? а, не, а, а ніяк не сто двадцять чотири. Отже, поєднаю. Так, і поєднаю А Б. Так, і що в мене ще яка, яка інформація? Що О Н – висота трикутника. Отже, будую висоту. Так, О Н, висота – це перпендикуляр, опущений на сторону А Б. Якби це був малюнок не схематичний, ми малювали б за допомогою косинця. Отже, ще раз. А і Б лежать на колі з центром О, О Н – висота трикутника А О Б, кут А О Б, А О Б, ось цей великий кут, дорівнює сто двадцять чотири градуси. Ми повинні знайти кут А О Н. Отже, ось цей кут, зараз я його позначу двома рисками, будемо шукати. Отже, що нам відомо, що ми напишемо в дано? Ми напишемо, що у нас А О дорівнює О Б, і це наші радіуси вийшли. Далі О Н – це висота, отже, це перпендикуляр до А Б. І кут А О Б дорівнює сто двадцять чотири градуса. Нам потрібно знайти, знайти кут А О Н. Розв'язок. Розв'язок.
Отже, якщо ми з вами розглянемо трикутничок А О Б, давайте запишемо, ви пишете розглянемо трикутник А О Б. Розглянемо трикутник А О Б. Розглянемо трикутник А О Б. Що ми в ньому бачимо? Що у нас О Б дорівнює О А, і це у нас радіуси. Тоді наш трикутник, який рівнобедрений, рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник. А у рівнобедреного трикутника висота, яка проведена до основи, у нас зараз А Б основа, є і медіаною, і бісектрисою. Да? Пишемо за властивістю, за властивістю висоти рівнобедреного трикутника, рівнобедреного трикутника О H – це висота, медіана, медіана ділить сторону навпіл, да? І бісектриса. Нас зараз цікавить бісектриса. Пригадуємо, що бісектриса ділить кут навпіл. Да? Отже, що ми можемо сказати? Що бісектриса О H ділить ось цей великий кут навпіл. Тоді ми з легкістю можемо знайти кут А О H. Кут А О H дорівнює половині кута А О Б. Кут А О Б ділимо навпіл, да, бо бісектриса ділить кут навпіл. сто двадцять чотири ділимо навпіл шістдесят два градуса. Отже, ми з вами знайшли кут А О H. Будь ласка, зробіть паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. І завдання вашої самостійної роботи. Завдання під номером один. Січна має з колом і вибираєте одну правильну відповідь. Отже, ставите буквочку А, Б, В чи Г. Друге. Дотична до кола є. Знову обрали буквочку. Третє. В який трикутник не можна вписати коло? Обрали правильну буквочку. Четверте. Діаметр кола з центром у точці О дорівнює вісім сантиметрів. Знайдіть периметр трикутника М О Н, якщо хорда М Н дорівнює шість сантиметрів. П'яте завдання. Точки М і Н лежать на колі із центром О. О H – висота трикутника М О Н. Кут М О H дорівнює сто дванадцять градусів. Знайдіть кут Н О H. Схожі задачі ми з вами сьогодні розв'язували. Шосте завдання. А Б М Н і А Б – це діаметри кола з центром у точці О. Вкажіть правильні твердження. Зверніть увагу, що твердження може бути не одне правильне. Да? Уважно прочитайте кожне з тверджень і оберіть правильні буквочки. І останнє завдання. Будь ласка, намалюйте прямокутний трикутник і впишіть в нього коло. Будь ласка, хто не вивчив алгоритм, який ми розбирали на минулому уроці, поверніться до минулого відео і вивчіть алгоритм. Да? Отже, ще раз, малюєте прямокутний трикутник і вписуєте в нього коло. Отже, працюйте, а я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!